Вітаємо вас, друзі! Сьогодні ми записуємо наш випуск в дуже красивій локації. Це наш Бучанський парк. І в нас тут по всьому парку є отакі красиві статуї. Вони нам дуже подобаються. Будемо потрошки додавати це в наші випуски, щоб ви могли познайомитись з Бучею і побувати тут, якщо досі не бували, хоча б через відео. Сьогодні в нас випуск про робусту. Чому саме про робусту? Тому що ми хочемо розвіяти оці от міфи, що робуста – це якась другосортна, несмачна, дешева кава. Насправді це дуже класна кава, яка допомагає вам збадьоритися вранці, яка насичує вас енергією, в неї дуже насичений смак. Головна її перевага полягає в тому, що ви зранку п'єте одну чашку кави на робусті, і вам до обіду приблизно не хочеться більше кави. Ви відчуваєте себе достатньо бадьорим, у вас з'являються сили щось творити в цьому житті. І це я вам кажу з власного досвіду, бо я людина, в якої латентність до кофеїну дуже висока, тому що я багато років п'ю каву, п'ю каву дуже багато, п'ю по 3, по 5 чашок в день, це стабільно. І якщо навіть мене бодрить, то, повірте, вас точно збодрить. Що таке робуста? Робуста – це кущ, він росте в рівнинах і він має дуже високу стійкість до шкідників. Через це його набагато легше виростити, зібрати. Найголовніша відмінність, яка впливає на ціну, чому робуста дешевша, ніж арабіка. Але вона була дешевша, ніж арабіка, тому що в минулому році весь світ спіткав страшний неврожай робусти. Робусти зараз дуже мало, і вона виросла в ціні в 2 рази. І зараз кілограм арабіки і кілограм робусти коштують однаково. Тому це ще одна зайва причина не думати, що робуста – це другорядна кава, другосортна, якась там несмачна. Ще раз повторюю, це дуже-дуже крута кава. І вона дуже корисна, і вона може вам в багатьох речах допомогти, особливо якщо у вас висока латентність до кофеїну, або у вас від природи низький тиск, і на вас би кава не діє так от збуджуюче. Ви її п'єте як ритуал, як водичку. І не відчуваєте такої прям бадьорості. От якщо ви хочете її відчути, то робуста – це ваш найкращий друг. Наразі в нас в кафе представлено 5 видів робусти. Дві з Індонезії – це Ява і Суматра, це сусідні острови, вони дуже схожі. Ява – це дуже культовий сорт, він є популярним не тільки в нашій кав'ярні, він є популярним в інших кав'ярнях, які теж не цураються робусти. Має насичений шоколадний смак і трошки смак насіння. Не гірчить, особливо якщо ви п'єте його з молоком в капучино. Дуже-дуже смачний, я рекомендую вам з ним познайомитись, якщо ви досі не знайомі. Суматра – це сусідній острів поруч з Явою. Це як її младша сестра, тому що Суматра, вона дуже схожа на Яву, але більш м'яка і така більш лагідна, як для робусти. Наступна дуже м'яка, приємна робуста, яка навіть не схожа на робусту, це блакитний дракон з В'єтнаму. У В'єтнамі взагалі блакитний синій колір, він вважається кольором божеств, і в них є дві дуже романтичні назви сортів: це блакитний дракон і синій тигр. Ми наразі привозимо тільки блакитний дракон, тому що він є більш популярним і якість в нього краща. Він має такі горіхово-квіткові нотки, він дуже-дуже легкий, як для робусти на смак, але насичений і має дуже багато кофеїну. Наступний дуже цікавий теж культовий сорт – це Індія Черрі. Його дуже полюбляють курці, тому що це єдиний сорт, який в своєму вигляді може перебити смак цигарок. Так що, якщо ви курите і любите каву під цигарку, я рекомендую познайомитись саме з цим сортом. Але краще не напаліть і любіть себе. І останній сорт робусти, про який ми не розказали, це В'єтнам Далат. В'єтнам Далат має дуже насичений шоколадний смак з яскравою гірчинкою і горіховими нотками. І якщо ви не любите гірчинку, такої, якої занадто багато, вона дуже яскрава, то краще теж пити його з молоком і в якихось більш м'яких напоях, типу капучино або лате. І він дуже смачний, він справді горіховий. І невід'ємний плюс робусти – це те, що додому її купувати набагато вигідніше, ніж арабіку. Навіть попри високу ціну зараз, ви покладете на одну порцію менше кави, ніж ви б поклали арабіки, тому що вона більш насичена, ви її будете повільніше розходувати і за рахунок цього трошки економити. Заходьте за свіжим помолом в Озі, замовляйте нас каву, замовляйте консультації, ми вам з радістю допоможемо. Гарного дня!